Всім привіт! Сьогодні 7 травня 2025 року. І я хочу зняти коротеньке відео, тому що в мене сьогодні дуже багато важливих справ. <clears throat> Я давно збиралась зняти відео, але після роботи втомлююся і не дуже хочеться. От у мене зараз вівторок постійно важкий день. Ну, вчора комісії у нас не було, але я знову робила зону. Мабуть, моїм менеджерам сподобалось, як я роблю зону, і вони мені тепер по вівторкам дають, а це така зарядка. То присідаєш, то по сходам піднімаєшся туди-сюди, що у мене болить крепатура. Як після бігу чи після довгої поїздки на велосипеді. Ну, якось так втомлююсь. Може, вже роки дають знати, не знаю. 2 роки назад я ще на двох роботах працювала і себе нормально відчувала. А зараз чи накопичилось це, я не знаю. Ну, коротеньке відео зніму, а потім вже все інше розповім. Я хочу показати вам, як у мене зараз квартира після ремонту, після тієї аварії. Вони мені її відремонтували 2 травня, закінчили. Я прийшла додому, все закінчено. І я поступово наводила порядок. От зараз у мене так, я трошки переставила. Вон я купила на Амазоні набір із таких чотирьох столиків розкладуючихся. І я поставила туди в кут. Дзеркало поки ще тут <clears throat> у мене. Але надіюсь, зараз у дітей починаються канікули в університеті. Я надіюсь, що вони мені повісять його. А якщо ні, то я попрошу цього робітника, який мені конвектор змінював. Запитаю, скільки він хоче грошей, я попрошу, щоб він мені повісив, мабуть. Так що поки зеркало ще тут, але я надію, що скоро я його <clears throat> знайду для нього місце. Ось так, навела порядок. От в мене, дивіться, ой, зараз днем не видно. У мене розквітає вже друга квіточка, герань, другий такий бутончик. І це в мене оживає квіточка. Ну, це треба ввечері знімати. Зараз сонце в мене повертається в мій бік, тому не видно. Вон я купила земельку, буду пересаджувати мою сансів'єрію і поставлю один вазончик в спальню. Ну, тепер покажу, як в спальні в мене. Трошки стало краще. Ось як у мене після ремонту. Мені сподобалось, як він зробив. Він все-все після себе прибрав, все було чисто. От зараз у мене конвектор такий новий. Він трошки якийсь такий сіровато-голубуватий, а стіни у мене жовтуваті. Але він новенький, гарно, гарно він тут Виглядає, мені подобається. Ось велотренажер я поставила туди, тому що він стояв ось тут. У мене погано відчинялись двері, і вночі, коли я сонна, я могла на нього наткнутись. Отам на тумбочці можна поставити комп'ютер або планшет і дивитись кіно на англійській, щоб поліпшити свою англійську мову. Так що отак у мене зараз в спальні. Дуже гарно, мені подобається. Зараз більше місця після того, як я прибрала велотренажер. Ось мій робочий стіл, книжний шкаф, ну, дзеркало, все. Так що ось такий у мене ремонт. Вони мені зробили конвектор, поставили новий конвектор рівно через 9 днів. У вівторок у мене була аварія, а 2 числа, це, по-моєму, був четвер, вони мені вже поставили новий конвектор через 8-9 днів. Так що все добре. В наступному відео я зніму і розкажу вам, скільки я витратила за останній місяць. Я ж все записувала, тому що в мене режим економії включений. Ну, це буде в наступному відео, тому що зараз мені треба займатися англійським. Я ж починаю займатися англійським, і мені треба готуватись до моїх уроків. Так що до зустрічі в наступних відео. Дякую за те, що дивились канал, за те, що пишете коментарі, за добрі слова. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення, до нових зустрічей. Все буде добре, надіюсь на це. Всім здоров'я, удачі, всього доброго. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.